Тихіше, іде вистава на сцені Академії культури і мистецтв «Фарбований лис». Грають для дітей, евакуйованих зі Сходу, яким так потрібні позитивні емоції.
Одна команда. Банда! Ваші оплески!
Люди хитрять, і звірі хитрують, звірі крадуть, та й люди грабують. Люди обманюють, злі брехуни, звірі брешуть, не менш ніж вони.
Театралізоване дійство – це сучасна інтерпретація творів Івана Франка. У постановці задіяні студенти та викладачі вишу.
Я граю собачку <laughs> і кабана. Дуже давно граємо цю виставу на різних майданчиках, площадках для різних дітей і для дитбудинків, і для особливих дітей також, і в школах. Казочка дуже позитивна і дитяча, мені здається, і дорослі сенси в неї вкладені. Хотілося б подарувати дітям радість, якусь ну, новорічну казку, щоб вони трохи відволіклись. Щастя, тільки, тільки радісні, позитивні емоції для дітей.
Граю зайчика, так, і проміжна така роль невеличка мавпочку. З посилом ми дуже хочемо дітям подарувати щастя, радість і відволікти їх від цих обставин часу і всього того, що сталося за цей період. Це дуже важливо для тепер для дітей. Дуже хотілося подарувати їм трошечки радості і якогось свята, з урахуванням того, що зараз такі новорічні свята. Для мене це дуже важливо. Це, ну, ця вистава – це дуже гарна робота, яка, ну, ми її не раз грали, дуже багато разів. І кожен раз ми бачимо після вистави щасливі обличчя, усмішки дітей, які підходять, підбігають до тебе і кажуть дякую, дякую, дякую. І, і за цього хочеться ще більше е, грати і дарувати щастя оточуючим.
У залі особливі глядачі – це сотня маленьких українців та україночок, яких вдалося повернути на батьківщину. Наразі діти перебувають на Закарпатті як одному з найбільш безпечних регіонів України.
Діти, які були повернуті з Туреччини. Це діти, які перебували там протягом майже трьох років з початку повномасштабного вторгнення. Діти з інституційних закладів, безпосередньо з прифронтових областей. На даний час вони перебувають тут, і ми розуміємо, що протягом трьох років будь-якого дозвілля в Туреччині належним чином їм організовано не було. На даний час вони протягом достатнього терміну будуть перебувати в нас в одному з районів Закарпатської області.
Андрій Крючков каже, так виникла ідея організувати для дітей культурно-просвітницьку програму. Запланована низка заходів, серед них не тільки вистава.
Щоб вони поверталися до української культури, могли знову спілкуватися зі своїми однолітками і інтегруватися знову спочатку в українське суспільство. Коли діти поверталися з Туреччини, я безпосередньо там був присутній, і діти висловлювали, що нарешті ми вже на Україні, що в дітей було велике бажання повернутися саме на територію України. І сьогодні саме завдяки Ректорці Академії культури і мистецтв пані Наталі Шетелі відбувається такий захід. Також буде для дітей організовано безкоштовну екскурсію до Ужгородського замку та до краєзнавчого музею міста Ужгород.
Крім позитиву, посмішок і щасливих облич, кожній дитині буде подарунок від благодійників.